Нові перчатки.
Не забуваємо, що сьогодні буде розіграш.
Ну,
Нарешті, новорічний. Отаких перчаток. Так що дивимося уважно. Всім привіт! Ми на риболовлі з Григоровичем.
привіт, друзі.
Сьогодні двадцять п'яте січня і ми будемо ловити зубату, зимню чи весняну, але якусь щуку. На дворі отакий туман стоїть. Льод там он далі видніється. Тут водичка відкрита. Так що зараз бистренько збираємо снастюги і будемо пробувати щось поймати. Все, що зловимо, все вам покажемо. Погнали! Отака водойма гарнезна, повна риби. Григорович на місці. Будемо зараз. Вітру нема, тихо, тихо. Щас щось злапаємо. Так, ну що, будемо пробувати. Подсос. Є? Що?
Да, да. Є.
Що є?
Рибка.
Рибка, тяни. Так хороша підсаку давай.
Е? Є, є.
Та я бачу, що є.
Швачонок, ну, є.
О, іди сюди. Тихо, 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 не заляпай. Та Вітя, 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 Вітя. Не піднімай так високо.
Стояночка. Хм, Кнопік. Дай смикнуть. Хм. Що?
Туда.
Да, я знаю. Я маленька була.
Ну що, Григорович, з почином.
Да?
Вітаю тебе. Що працює?
Да.
Кулька грушка.
Кулька грушка.
О.
Давай, давай. Е?
Дрібниша треба випустити.
Така прошив. Отакий. І в мулові.
Оп.
Ех ти, що ти таке?
Пошов.
Дружок. Дружочок, де?
Щось ти її жабра підковиряв.
І що?
О, та побігла.
Та побіг аж за...
Ну що, за збитого?
А, можна. Фиркає. Цією ногою фиркає щось. Не нравиться йому.
Є. Щось є.
Так, це у нас тут ультра лайт. Надо доставати підсаку. Прикольно. Хто ж там? Хоч би окунь. Мені так хочеться окуня. Тьфу, блін, дурепа. Ех, ну і ладно. Щука — це теж риба. Хотілося мені окуня. В ехолоті показувало, що окунь стоїть. А клюнула отака щука зимня.
Дурепка.
Без поводка. А це отака танточка, копія танти. І отака щучка з ікорочкою. Ой, хороша. Біжи. О, бляха-муха.
Це був. Це був. Це був. Риби. Опа! Хто це був? Таке, як я думав, риба.
Хух, так, ну що. Це вже хорошо, дві рибки є. Це вже мені подобається. Так, ну що, друга рибка у нас вже є. Обидві відпустили. Треба задобрити, щоб трохи більше клювала. О. Так, що тут у нас? Яєчко, огірочок, шашличок, сальце, домашнє українське перчик. Ай, слинка котиться.
А, а?
Що там у Григоровича?
Григоровича теж.
Та, в нього там пов, повні пакети.
Отбивні, <laughs> по ребрам, яєчка домашні.
Отбивні. Да, так що є чим задобрити рибку.
Так що є, що є. Чебуреки.
Всім смачного.
О! Есть. Давай підсаку.
Єсть?
Підсаку дай.
Шурк. О. Та не піднімай так дуже цей. <laughs> Сильно.
Юхня і на паузі. Тичок був.
Хопа, є, бач, пастушок і прийшов до нас.
Прийшов, попасся.
Знайшли, знайшли білу рибку.
Отак хлоп'ята танкісти з люка достав.
Оце шок-контент. Кулька грушка працює.
Руле.
Ну під нами рибка стоїть. Біленька, хмарки є. Вітаю, Григорович.
Подякував, Олег Петрович.
Хай клює. За збиту треба.
Розбиту надо, а то є, в мене все настроєно.
У тебе є? Все. О, далі буде.
Зараз на свої двісті п'ятдесят рибаків. Ми його, блядь, за, засупонимо.
Пора гаряченького шахнуть.
Да.
Бо щось трохи зябкувато стає.
Та зябкувато, то ж, блядь, щось ми.
Я рукавички забувся нові, кожані дома.
Поки ми, блядь, цей, їбать, у нас.
Буду грітися кавою.
М.
Ой, красота гаряченького, щас бабахнуть.
Сигарети. Подлец.
І діла підуть зразу вгору.
Да, вниз не будуть опускатися. І вгору.
Ах.
Сука, та гострі крючки.
Ой, хорош, хорош.
Давай, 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 давай. Снимаешь? Да?
Да.
Снимаю.
Ну, за рибалку. Хто що. Ой, хороша кава гаряча, ммм, смакота.
Опа. Щось угилило. Удар був. Є риба.
Да?
Да.
Тягни. Григорович вале.
Щупаків крупніший. Як вібрує. Ех.
Ага.
Та ось він же. Крупніший.
О, та.
О,
Це сильна риба.
отцепилась.
Була.
І пішла. Одне, одне розстроєно.
Була.
Ну, була риба.
Та була.
І так на паузі, такий, як за себе. Гиб.
Кулька грушка, да?
Да.
Риби просто хмара. Просто хмара риби. Ну, чогось не клює. Клює тільки дрібненька щучка.
Бик. І пошов, і пошов.
Отак ми тролінгуємо. Раз так, раз так.
Як виходить.
Тут лід стоїть.
Тут тролінг.
Тут Григорович сидить.
Да.
Тут спінінги торчать. Тут якась рибина вже сидить. Та не знаю, що вон там сидить. Щось сидить. Я ж тобі кажу, що якась рибина сидить.
О, суспенс.
Щупендя.
Суспенсер. Супен.
Як ти оце запуталася мені? На біса ти оце такого наробила? А? Ладно. Ай, виходь. Виходь хоч ти.
От воблера <laughs> ураз бі.
Да, в один раз більше від воблера. Варунка. Да, сьогодні щось рибалка не дуже весела. Отакі швайдоси клюють на зимовий тролінг.
Щось я не так зробив.
Ну що, Григорович, як тобі риболовля сьогоднішня?
Риболовля була <laughs> вдалою, но <laughs> дрібна рибка. <laughs> Дрібна рибка.
Дрібна рибка, да?
А так нормально. Віддихнули. В принципі.
Ну, нормального мало.
Ну, рибу бачили.
А рибу бачили.
І ти, і я рибу бачили.
Отака у нас, друзі, сьогодні вийшла з Григоровичем риболовля. Тролінгували ми, і в заброс стояли. Трохи рибки спіймали, всю рибку відпустили. Котик буде голодний. Перепробували все, що в ящиках було. Щука не клює. Так що дивіться відео, сидіть вдома. Як буде клювати, ми вам покажемо. До скорих відосів. Всім пока.
Всім пока.
Так, ну що, друзі, нарешті розіграш. Зараз бистренько розіграємо рукавички. Рукавички чи перчатки. Скоро весна, будуть щуки клювати. Треба перчатки розіграти. Так, вставили відеопрограму. Програма підтягнула бистренько. Показує кількість переглядів, лайків, коментарів. До речі, дуже непогано, дякую вам. І зараз одним натисканням програма визначає нашого переможця. Ну що ви там, готові? Уважно дивитесь. Погнали. Чпуньк Володимир Головач. Хто? Владимир Головач.
Мені це не показалося в Владимир Головач. Інтересний кивок. Крутнув, встав. Хорошо. Вітаю тебе, Володимир Головач. Ти в нас став переможцем. Ну що, друзі, розіграш завершено. Переможець у нас є. Вітаю його ще раз. І до скорих відосів. Всім пока!